Привіт, друзі! Засоби масової інформації повідомляють, а ворожі телеграм-канали це підтверджують, російський Су-30СМ знищено. Пілоти випали на повному ходу, хоча деякі російські телеграм-канали стверджують, що пілоти катапультувались. Збили Су-30СМ над Кримом. У частині повідомлень стверджують, що це сталося під час відбиття нічної атаки українських дронів і що, імовірно, його збила російська протиповітряна оборона, помилкове пускання по своєму літаку, або виникла пожежа в двигуні. Офіційного підтвердження від російського міністерства оборони наразі немає. Це прекрасна робота російської ППО, напевне, оператори якого пили алкоголь та стріляли в небо по всьому, що літало, тому і збили Су-30СМ. Ви, друзі, як гадаєте, чому росіяни закобзонили свій літак? Варто нагадати, Су-30СМ – це російський важкий багатоцільовий винищувач покоління 4+, призначений насамперед для завоювання панування в повітрі. По суті, це модифікація Су-30МК, призначена для російських військово-повітряних сил. Перший політ винищувача Су-30СМ здійснив у 2012 році. На цьому у нас все. Не забувайте підтримувати ЗСУ усім, чим можете. Також підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте. Разом переможемо. Слава Україні!